Михальов Андрій Володимирович, Герой України, став зіркою в небі, янголом-охоронцем. Його життя – приклад невимовної любові до своєї землі. Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі з перших днів повномасштабного вторгнення Андрій добровільно записався у лави Збройних сил України. Спочатку наш герой служив у місті Борщеві. У травні дві тисячі двадцять другого був призваний водієм-електриком медичного пункту другого стрілецького батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім легендарної двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що базується в місті Яворів на Львівщині. Боронив рідну землю безстрашно і сміливо, самовіддано і жертовно. Народився наш герой тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Борщеві. Хоч був наймолодшим сином у сім'ї, проте був опорою для старших сестер Уляни та Лесі. Був невимовною радістю і підтримкою для батьків Володимира і Ганни. Мама завжди знала, що всі спроби завадити тому, щоб син пішов на фронт, будуть даремними. Адже з дитинства Андрій мав підвищене почуття відповідальності. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки навчався у Борщівській школі номер один. Андрій мав багато обдарувань, тому вчився ще у Борщівській школі мистецтв. Грав на одному з найбільш співучих і віртуозних духовних інструментів – кларнеті. Після закінчення школи Андрій здобував технічну освіту у Борщівському агротехнічному коледжі, спеціальність механік. Ніколи не ухилявся від військової служби. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки служив у Мукачівській військовій частині водієм-електриком. Всюди з ним була музика. Грав на кларнеті у оркестрі військової частини. Недарма кажуть, талановита людина талановита у всьому. Андрій був вправним монтером вікон та дверей, виготовляв ковані вироби, бруківку, був добрим механіком, міг зремонтувати будь-яку машину. Андрій любив коней, брав не один бар'єр.
Любив рибалити, в ньому він також мав неабиякий хист. Особлива любов собаки, їх було у Андрія цілий гарнізон.
Умничка, служити, служити, служити до мене. Умничка, красава.
А твій белапнув, твій белапнув разом з рукою, ні?
Наша рот. Ні, ні, моє служити, служити, служити. Умничка, красуня, красунчик. Наша родна красуня. Тримай, молодець. Не бійся.
Та я вже всіх перейду. Що себе?
Так. Слава Україні!
Чуєш, пішов ліс?
Ну.
Так.
Як і всі, він не хотів помирати, а мріяв жити своє щасливе життя з дружиною Наталею, донькою Валерією. дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року не стало батька, не стало брата, вірного побратима, друга. Безутішний німий крик назавжди застиг у душі мами. Він залишив усіх. Справжній українець, герой нашого нелегкого часу, незалежної, вільної України. Наш Андрій отримав смертельне поранення під час бойового, бойового завдання із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії Росії у районі міста Часів Яр, яке знаходиться у Бахмутському районі Донецької області. Це була велика трагедія. В результаті двох ракетних ударів у п'ятиповерховий будинок, де проживали цивільні, загинуло сорок вісім людей, серед яких одна дитина. В результаті рятувальниками було розібрано п'ятсот двадцять п'ять тонн зруйнованих елементів будівлі. Було задіяно триста двадцять три співробітники Де Ес Ен Ес та інших служб. Залучено дев'ять одиниць техніки. дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Михальова Андрія Володимировича посмертно нагороджено за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за вірність військовій присязі орденом «За мужність третього ступеня». двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Всеукраїнським об'єднанням «Країна» посмертно нагороджено Андрія Михальова хрестом «Честь і слава».
На Майдані Незалежності з'явилося місце, яке поки що не має ані назви, ані форми. Це газон навпроти будівлі головпоштамту з кутка на повороті на вулицю Городецького. Там почали встромляти маленькі прапорці. Найбільше синьо-жовті, менше червоно-чорні. Серед них і прапорець Андрія. Війна забирає найкращих, але наша пам'ять про них буде жити вічно. Герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч, відлітають, тихенько і не попрощавшись. Можливо, тому, що не збирались помирати. Вічна слава Герою України Андрію Михальову!